Друзі, вітаю! Сьогодні у нас відбулася перевірка нашого обладнання. Це наша велика кубова віскікурня з мідним шоломом та мідною лебединою шиєю. Віскікурня має об'єм один кубічний метр, обладнана ось таким великим оглядовим скляним люком завантажувальним, прямокутним вивантажувальним люком, але головна її особливість полягає в нашому пілетному пальнику, який ви можете зараз бачити. Пілетний пальник використовує шнек для подачі пілет з нашого бункера. Ось так виглядають наші пілети. Зараз у нас температура вже нарешті дійшла до ста градусів. Ми закінчили перевірку на воді. Наступна наша перевірка буде вже на продукті. Це буде або брага, або спирт-сирець. Як можете бачити, обладнана наша віскікурня мідним шоломом, лебединою шиєю та ось таким великим холодильником з папугою.